Більшість фрагів було з цього каряка, тому що додали оптику. Вона автоматично, якщо коряк у вас вкачаний, буде відчинена. <laughs> Добиття прикольно. О, тобто я його стратив і одразу повертаюся до людини, ще й зі своїм лодаутом. Так, давайте зробимо паузу. Я похилюся, а потім заходьте. Супері. О. Було по відчуттям тупо кайф. Блін, зачепило. Вітаю, друзі, у новому відео. Дочекалися ми перезавантаження четвертого сезону. І з ним ми отримали наступне. Додали королівський Battle Royale зомбі. Дивно, що вони почали позначати рівні складності. Звичайний, любительський та важкий. Сьогодні мене більше за все цікавить зомбі-режим на Rebirth Island. Саме у це ми сьогодні будемо грати, але перед цим я хотів би вам сказати, що змінилися налаштування графіки. Ви тепер можете обрати пресет, температура батареї, я так розумію, економія того іншого не потрібно, бо у вас буде максимум тридцять еф пі ес. Плавний геймплей, це якість мінімум, частота кадрів максимум шістдесят. Ну, мій рог Phone вісім Pro буде грітися до тридцяти семи, це максимум градусів, з кулером. А ось якщо обрати ні, якісь фігня, бачите, тут усі пресети не рекомендують частоту кадрів вижимати на максимум, бо я помітив, що коли зробив візуальну якість мінімум, частоту кадрів без обмежень, а роздільну здатність високо, так, в мене велика деталізація, все класно видно, але телефон просто кип'ятильник. Я спеціально сьогодні взяв шнур зарядки, щоб увімкнути режим охолодження зледенілий, це максимальний режим, і, можливо, ви його навіть будете чути під час запису. Хочу спробувати таким чином пограти. І робив навпаки. Тут обирав максимум, а тут обирав низько, і з'являється наша минула до цього патчу Call of Duty, там, де все мило, телефон так само гріється, графоній так само де. І ще хотів вам сказати, що топовий топ додали у гру. Я, на жаль, цю катку не записав, там де двадцять фрагів настріляв. Більшість фрагів було з цього каряка, тому що додали оптику. Вона автоматично, якщо коряк у вас вкачаний, буде відчинена. Кратність сім, олдскульна оптика з таким трикутничком, як у першому Warzone. Погнали тестити, покажу вам, як це на справі. Сподіваюся, вдасться взяти loadout. А сетап мій на сьогодні це Супері сорок шість у такому обвісі. Ну, коряк ви вже бачили. До речі, вони класно зробили, що під час цієї заставки занижують еф пі ес до тридцяти максимум, щоб ваш телефон швидко не нагрівався.
Zombie Royale.
Зомбі рояль. Я хз, куди всі полетять. <clears throat> Клас, і я одразу вже цей зомбак?
Locate antiviral, secure your infection.
Я не знаю, як цим грати. Блін, вставай. Що мені потрібно робити, щоб стати знову людиною? Дуже довгий Т Т К.
Antiviral secure.
Якийсь infection треба шукати. А, це я знаходжу ці infection і повертаюся до свого звичайного обліку, так?
Antiviral secure. One more will clear the infection.
Ні, чувак, ти, ти не... А.
Infection cleared.
Окей.
Try to...
Як довго я таким протримаюсь? Це питання. Якщо чесно, друзі, я не прихильник зомбі. О.
They're redeploying as an undead friendly.
Ось і зомбяки.
Enemy U A V active.
Стрьомна діч. О. Не хочу зомбі.
Be advised, we're halfway to infestation. Keep targeting undead threat.
Не вставай, я відкрив.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Та де? Я навіть не бачу. Блін, реально не видно чого.
Enemy dropping into the A O. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Добиття прикольно.
Infection cleared. Try to
О, тобто я його стратив і одразу повертаюся до людини? І ще й зі своїм лодаутом.
to infestation.
Друзі, мало F P S.
Keep targeting undead threat.
Ну, п'ятдесят два, що це таке?
Careful, you're the last living operator on your squad.
Gas is closing in.
A member of your squad is infected. They're redeploying as an undead friend.
Ох, йой-йой-йой-йой! Бачу зомбака. Стрьомні звуки.
It cures their infection.
Ну це ненормально, що у мене п'ятдесят п'ять п'ятдесят два еф пі ес на таких налаштуваннях.
Infestation levels are near critical. The dead will be rising.
Into the A O.
Друзі, тридцять сім еф пі ес. Як вам? Воу!
Infestation is active. Undead threats incoming. Squad mate cures their infection.
Ні, не хочу! Хелпуй! А хелпуй! Ой, красавчик. Та де ви? Я увесь час переживаю за зомбі.
Enemy dropping into the A O.
М? Так, відправили цього.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Тут поруч. Чели, чели, зомбі. Блін.
Gas is closing in.
Ні-ні-ні-ні-ні. Та ну ні. Ну ти тварь.
Locate antiviral to cure your infection.
Друге місце? <clears throat> сорок один градус. Було в мене тридцять сім еф пі ес. Просадка. Snapdragon вісім Gen три, двадцять чотири гіга оперативки. А тепер давайте у найскладніший режим, на думку Activision, пограємо. Подивимось, як там справи. До речі, друзі, якщо ви знаєте якусь інфу, або просто можете дати відгук з власного досвіду про кулер Red Magic п'ять, котрий підходить для айфонів та для Android, напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо ви вже додивилися до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк. Це мене дуже мотивує. І таким чином я буду трішки ближче до своєї цілі. Це тисяча підписників. Обов'язково підписуйтесь на канал. Після тисячі підписників вас чекатимуть стріми. Так, окей, почнемо з аеропорту.
All right, lads, let's get it done.
Кайф. О. Це погоня.
Enemy U A V active.
Боже, дайте нормальну пушку, ну. О, дякую.
Enemy U A V active.
Enemy dropping into the A O.
О, це ворог? Я думав, то мій челік. Я чув, хтось з гори стріляв, але, мабуть, я помилився. О, тут челік. Щойно бачу. Так, трошки заважають ці показники. Блін, так теж. Давайте сюди їх. О! Окей, чел, доби його. Я тут розберусь.
Be advised, enemy team is tracking your location.
Так, давайте зробимо паузу. Я похилюся, а потім заходьте. Супері. Друзі, на мою думку, супері, сапері, saperi, як, блін, кому зручно. Зараз трошки покраще, ніж H R M. Ну, це по власним відчуттям. Я не бачив, щоб там щось занерфили. А пушка ця мені як у ПКшній версії імба, так і тут. Я так розумів, той розлом неможливо увійти.
Enemy U A V active.
Need recon overhead.
О, здрасте.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Enemy dropping into the A O.
Якісь челіки чи сплять, чи що. А що там нокаються, ну?
Gas inbound. Safe zone.
О, лодік, go лодік, друзі. Я комфортно себе почуваю, коли в мене корячок.
Redeploying. Stand by.
Бро, в кого ти там лупиш? п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять еф пі ес, шістдесят.
You evaded good work.
Ще й серваки, блін, лагають. Я не знаю, що це робиться, друзі. Зараз перевірю такий варік. Високий еф пі ес поставлю, не безлімітний. І по відчуттям в мене вже плавніше. О. Але по відчуттям тупо кайф. І телефон зараз, от сорок два градуси, побачите, що температура буде знижуватися.
It's all practice, eh?
Друзі, якщо вам цікаво побачити ці всі режими у ПКшній версії, щоб я зіграв, теж напишіть в коментарях. На магазі. Блін, зачепило. Чел, мені селф теж потрібний. Не зовсім розумію. О! Чому я не чекнув сходи? Боже, криса, пацюк.
There's a fight, there's a fight kicking off.
М, я казав, що температура буде знижуватися, але <laughs> температура все одно сорок два градуси і менше, ніж шістдесят еф пі ес.
You're up next, mate. Get ready.
Будемо чекати фікси.
If you lose, you're done.
Те, що ми робимо вже рік.
Go back to the front line. You've earned it.
Ну, капець, без лодаута. Хоча, давайте ризикнемо, в мене є пушка. А ось оцей тип, який мене вбив. Да-да. Вже тут понавішував на себе. А ти коряк мені забрав? Міг би принести. Окей, бро, куплю. А, вже не треба куп... О! А що таке? Я навіть скажу вам більше, що поки я тут грав, мій підписник в телегу написав, що у нього на iPad Pro, на ем чотири Pro, друзі, і в нього лагається гра. Оу! Шкода, що не додумалися зробити кнопки «Дякую». Блін, на даху, на даху.
Enemy U A V active.
Так, друже, він нас може зараз у спину покохати. Тому я, напевно, буду... Угу. Без броні, без фігні.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
О, броня. Ляха-муха, ну.
Gas is closing in.
Ех, там ще й двоє. Не дуже претендую на те, щоб мене зараз купили. А от його не купляй, він тупий. Хоча я теж без броні полізти на двійку, хоча я не знав, що тут сімнадцять, десять, шість. Друзі, що можу сказати? Погано. <laughs> Контент такий собі. Прихильникам зомбі, мабуть, сподобається. Як окремого режиму зомбі його не зробили. Я очікував, що він буде реально окремий режим, де ви фармите зомбаків, відкриваєте камуфляжі, як у ем ве три на П К, але такого не зробили. Гадаю, що Activision слід задуматися про окрему мобільну гру зі своїми приколами, або дублюйте ті приколи і пихайте у окрему вашу мобільну гру, як Код М, котрий не злизаний з П К. Бо коли вийде Delta Force, з цієї гри дуже багато хто піде, бо там буде гра окремо на П К, окремо на мобілку. Навіть крос-прогрес під питанням, не те, що крос-платформа якась, а крос-прогрес. Можете, напевно, увійти під одним аккаунтом, але у вас буде там свій перс і там свій перс. Це круто, бо під мобілки потрібно оптимізовувати як мобілки, а не урізати комп і пихати це у мобілку. Будемо чекати, так само, як і чекали рік, <laughs> те, що завезуть оптимізон, хоча я казав десь моїх Call of Duty-вських відосів п'ять назад, що не чекайте оптимізону, приймайте те, як є, або переходьте у іншу гру. Тому, якщо вам сподобався відосик, поставте, будь ласка, лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Я так близько до цілі тисячу підписників, і так важко цю ціль реалізувати виявилося. Тому здійсніть мою маленьку мрію. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!